Добрий день, шановне товариство! десяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Розпочав на своєму винограднику підняття винограду з укриття, вкриваю землею і суху підв'язку. Цього року це дуже все швидко, але відкладати далі нема куди. Тому що брунючка вже на багатьох пішла в ріст. Перших два кущики в мене тут такі експериментальні, то тут дуже багато лози, бо тут напрививано багато дуже сортів винограду. Пронормуємо, все буде добре. А от далі в мене вже тут пішли якби на урожай, то тут вже трошки менше і краще. От плаче лоза, плаче. І брунька вже пішла. Це на преображення. Кожен по-своєму сорт, але вже чекати нема що. Треба їх відкривати і підв'язувати. Тож, чим далі, тим буде більше обриватися брунька, нічого доброго в цьому не буде. А на кішмишові Запорізькому то навіть вже отакі є пагінці. От кущик Аркадій. Тут ще все вічко закрите. Лоза вже почала плакати, але ще все в стані такому більш-менш спокою. Ось такі роботи зараз потрібно зробити. Всім міцного здоров'я, всього найкращого. До побачення.